Квартирні крадії. Вони у своїй брудній справі нерідко абсолютно безстрашні і доволі винахідливі. Їх не лякають ні міцні двері, ні надійні замки, ані висота поверху, на якому розташована квартира. Але це не привід покірно чекати злочинця у себе вдома, запевняють в поліції охорони і дають конкретні рекомендації, як вберегти своє майно.
Склад коштовних речей чоловік облаштував у власному будинку. Дорогий посуд, побутова техніка, одяг і взуття із цінниками, електроінструменти. Все це виявилося краденим. Злодій-рецидивіст ховав чужі речі у себе вдома у місті Івано-Франківськ. Щоправда, сам не зізнається, звідки у нього взявся такий скарб. Та правоохоронці і без того певні – ці речі крадені.
На цю хвилину можна вже ствердно сказати, що вилучені речі нами є дійсно з крадіжок, тому що вже є декілька громадян, які опізнали свої речі, які були викрадені на початку цього року.
Криміногенна ситуація по всій Україні нині загострюється, кажуть правоохоронці. Ласі до наживи зловмисники нерідко навідуються до чужих квартир. І, схоже, сумнівні таланти злодіїв все більше набирають обертів. У поліції охорони Києва кажуть, кількість лише квартирних крадіжок і лише у столиці кричуща.
В місті Києві з початку року вже скоєно майже 1000 квартирних крадіжок. Найбільша їх кількість зафіксована в Дніпровському, в Дарницькому, Солом'янському та Оболонському районах столиці.
Домушники, так би мовити, працюють і вдень, і вночі. А люди ж намагаються вберегти та захистити своє майно різними способами. Хтось спеціально заводить собаку, хтось ставить надійні вхідні двері і дорогі замки. Втім, у крадіїв на все це давно є свій імунітет. Аби бути спокійним, зайвий раз не турбуватися та врешті-решт зберегти своє майно, у квартирі варто встановити сигналізацію. Фахівці зазначають, що саме це надійніший варіант.
На сьогоднішній день в місті Києві наших груп реагування 40 груп реагування. Вони прибувають, найкоротший термін – це до 3 хвилин. Ну, якщо, знаєте, в час пік є там затори на дорогах, то кожний наряд перестраховує, де знаходиться поближче, і в самий короткий термін прибуває на спрацювання сигналу.
Надійні сигналізації підтверджують конкретні приклади. Зараз про один з них. Київ, вулиця Предславинська, третя ночі. До поліції охорони надходить сигнал. До об'єкту, який вони охороняють, хтось проник. Злодій навіть не встиг вийти з приміщення, а на вулиці на нього вже чекає наряд поліції.
Прибувши по сигналу тривога, виявили невідомого чоловіка, який вийшов із дверей, в яких спрацювала охорона, сигналізація. Чоловік був затриманий, викликана слідчо-оперативна група, наразі ведуться слідчі дії.
Щось з речей господарів він поцупити встиг, але ж винести з будинку – ні. Ключову роль у цьому відіграла миттєва реакція правоохоронців.